Та-та-та-та, ну ви мене поняли, коротше. Ну і той. Коротше, да, як получити ті вогоньки, я теж скажу. Ну, коротше, можу чуть міні-гайд сказати, кому треба срочно. Берете хан, там квест, ну, коротше, я потім розкажу в гайді на Додзьо. Обов'язково буде на моєму каналі, так що очікуйте, точно буде, може, навіть на тому тижні. Ну, якщо я, звичайно, всі гайди буду знімати кожен день, так що, в принципі, ну, думаю, за квітень точно буде. Ну, коротше, десь на тому тижні або на наступному. Точно буде гайд на Додзьо, так що очікуйте. Ну, і, в принципі, погнали до ластової пушки на сьогодні. Так що то. Коротше, Dragon Storm, ну, а то, звичайно, скул гітара, яка в мене зараз на постоянку стоїть. Омега імбова пушка. Користується вообще в кожному комбо. Для неї, звичайно, буде ще віддільний гайд. На Dragon Storm, до речі, і на Dragon Heart теж буде. Буде, звичайно, відео, як я відправляюсь на вулкан, гайд на вулкан. Буде вообще дофіще відео в третьому морі, дуже багато всякого контенту, так що очікуйте дофіга відеороликів. Так що вообще мощно, мощно, як то сказати. Вроді по другому морі я все зазняв, так що, в принципі, я не знаю, що ще в другому морі можна знімати. В другому морі не так багато контенту, а в третьому морі дофіга контенту. Прям. Вообще. Так що зараз все досліджуємо. Про Левіафана теж буде гайд, так що, коротше, очікуйте. Ну, Левіафана я ще ну, раз був, але його, можна сказати, не залутав серце, так що поки що без Сангвінарта. Ну, до речі, може, часто ви замітили, то, що я на Єті граю суто з трансформацією, тому що в мене Сангвінарта нема, а Драгон Талон чуть поганий для комбо, ну, лично для мене. Так що як буде Сангвінарт в мене, то я думаю, може, запилю відосик, типа про комбо на Єті. Напишіть вашу думку, хочете ви такий відеоролик чи ні. Коротше, вам треба для початку на замок з привидами. Обов'язково на замок з привидами, тому що тут і виходить скул-гітара. Далі ви йдете, в принципі, от сюди, ну, коротше, там ціла мурока, йдете до цієї штуковини, до цього надгробія, дочікуєтеся головне фулмуну, потім кікаєте 6 зомбаків, ну, коротше, просто буде віддільний гайд, парні. Так що на скул-гітару буде віддільніший гайд, як отримати скул-гітару. Відео буде доволі довгувате, я розкажу все доточно, так що буде на днях, так що очікуйте. Може, навіть завтра буде відео full гайд, як отримати скул-гітару. Ну все, ребят, всім дякую за перегляд, лайкосик, на каносик, підписочка. І всім па-па.